В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Високопреподобний Отче Протоігумене, преподобні отці, сестри, дорогі в Христі, браття і сестри. Сьогоднішню неділю ми продовжуємо розважати над темою Хреста. І бачимо, що так як ми святкували це воздвиження чесного животворящого Хреста, і церква встановила, що є неділя перед воздвиженням, і також є неділя після воздвиження чесного і животворящого Хреста. Тому що тема про хрест, саме розважання про це знаряддя спасіння людини є дуже важливою і дуже такою допоміжною в нашому повсякденному житті. Коли ми маємо нагоду розважати про хрест Господній, дивитися на те, як Господь полюбив людину, що Він помер на хресті, прийнявши ту найганебнішу смерть, яка існувала на той час. Але це все Він зробив заради любові до людини, показуючи, як Він полюбив людину, як Він полюбив мене, що Господь був готовий віддати своє життя за мене. Коли ми розважали в попередню неділю про цю Божу любов, коли ми розважали про ту смерть Ісуса на хресті і про хрест в часі воздвиження, сьогоднішня неділя має особливе забарвлення, також особливе призначення, особливі роздуми над тим, що би мало діятися в моєму духовному житті. Сьогодні ми чуємо в Євангелії, що Господь каже, якщо хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Те, що ми бачили в попередніх моментах, що Господь показав, як Він мене полюбив. Сьогоднішню неділю, напевно, Господь хоче сказати до мене, а наскільки я готовий любити Бога? Наскільки я в своєму житті готовий йти за Ним і сповняти Його святу волю? Наскільки я готовий приймати цей свій хрест? Іншими словами, можна сказати, наскільки я, з одної сторони, бажаю і хочу прийняти це Боже благословення у своєму житті.
Бо через хрест приходить те благословення. Коли ми думаємо про це, а що ж це є ці мої хрести? Що ж це є цей мій хрест, який я маю брати і йти за Ісусом? Коли Він каже брати цей хрест і йти слідом за Ним. Він не каже йти попереду, Він не каже йти збоку, Він не каже йти здалеку. Він каже слідом за Ним. Слідом – це вдивлятися в Нього і при... приймати цю науку, яку Він залишив для нас у своєму Божому Слові. І що це Боже Слово є тим орієнтиром, тою дорогою, яку мені залишив Господь, вказуючи, що якщо ти будеш іти цією дорогою, ти осягнеш своє спасіння. Ти осягнеш те щастя, яке прагне твоє серце. Бог для людини робить все. Бог ніколи не відступає від людини. Людина відступає часом від Бога. Людина є далеко часом від Бога. Але Бог є завжди поруч з людиною. І каже Господь в сьогоднішньому Євангелії, каже, яка користь людини, коли вона занапастить власну душу, а здобуде цілий світ? Що людина може дати за власну душу? Тим самим вказує Господь на цінність, важливість спасіння нашої людської душі. Вона є безцінна, навіть цілий світ не вартує однієї людської душі. І тим самим Господь вказує, що як цінує Він людину і її безсмертну душу. Як Господь вкладає ту цінність в мене, як Господь дивиться на мене з великою любов'ю, пошаною і з тою цінністю, що Він має таку велику повагу до людини. Коли ми чуємо про те, як Бог нас любить, коли ми чуємо, як Бог готовий був страждати за нас і страждає, то, напевно, в кожному нашому серці зроджується це бажання Ісуса. Так, я хочу йти за тобою. Я хочу брати той щоденний хрест і слідувати за тобою.
Що це є цей щоденний хрест? Напевно, що кожен з нас переживає певні моменти, виклики свого життя, а особливо це стосується тих наших відносин з нашими близькими, з нашими, може, друзями чи з нашими колегами по роботі. Часом є певні моменти, коли нас дуже ранять і нас болить. І ми задаємо собі питання, чому хтось так поступив зі мною? Чому хтось так поводиться зі мною? Може, хтось сказав якесь недобре слово в мою сторону, може, хтось повівся зі мною недобре, хтось зробив мені якусь прикрість. І зауважмо таку річ, що в цей момент зроджується в моєму серці? Чи зроджується тоді злість? Чи зроджується тоді якась ненависть, бажання відплатити тим самим злом? А коли Господь каже йти слідом за Ним, і коли ми дивимося на Його хресну дорогу і Його розп'яття на Голгофі, де Він каже до тих, де Він звертається до Отця Небесного в часі того, коли Його прибивають до хреста, каже: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Також і в тих моментах, коли ми досвідчуємо в нашому житті це зло, зло злом подолати не можна. Зло можна подолати лише добром. І тоді, коли ми в своєму серці, часом, як би нас не боліло, не покладаючись на свої людські сили, але маючи перед собою, власне, розп'ятого Христа, від Нього шукаючи цю силу і благословення, можемо казати в своєму серці: Отче, допоможи мені простити. Ісусе, допоможи мені полюбити навіть моїх ворогів, про що ти просиш і навіть наказуєш в своєму Божому Слові. Часом я можу не знати, а як я маю простити? Часом я можу не розуміти, як я маю поступити в тій ситуації. Але точно, що для мене залишається оцей погляд на Христа, то розп'ятого, що в ньому я маю знаходити цю відповідь. Він мені має підказати. Для мене лише залишається просити в нього. Бо він каже, що що неможливо людині, це можливо Богові. І лише від нього я можу отримати те, з чим може в даний час, в даний момент, з чим де справляюся.
Воно є важко. Але Господь каже, що тільки той є його достойний. Тільки той є його достойний в тому значенні, що є уподібнений до нього. Що ми, як розважаємо над тим, що ми є образ Божий, і маємо в своєму житті це завдання уподібнитись до Христа. Тобто робити ті вчинки, робити ті діла, які робив сам Господь. Тобто робити добро. Творити добро в своєму житті, уникаючи всяке зло. Це є дорога, до якої нас сьогодні закликає Христос, якою маємо йти в нашому житті. І часом, коли ми відчуваємо ці кривди в нашому серці від інших, і маємо силу молитися за тих кривдників, то маємо нагоду як для себе, так і для них здобути ласку Божу, коли від щирого серця будемо прощати. Прощати це не означає, що не буде наслідків після вчинку. Кожен вчинок має після себе певні наслідки. І за кожний вчинок є певна відповідальність. Але що я не суджу цю людину, але суджу той вчинок, який людина робила. Сьогодні ми стоїмо також перед мощами мученика Партенія. І ми дуже також тішимося, дуже поважаємо і так, з таким благоговінням завжди стоїмо перед святими, які здобули цю святість в своєму житті. Ми захоплюємося їхнім життям. Ми подивляємо їхню мужність, що вони не відступили від Христа, що вони лише за те, що вони казали, що я є християнин і я є вірний Христові, що вони тим самим платили своїм життям. Бо ці мученики, вони добре знали, вони добре дружили з Божим Словом, з Христом, який в сьогоднішньому Євангелії говорить це ці слова. Яка користь людині, яка здобуде цілий світ, а занапастить власну душу? Що людина може дати за власну душу? Бо ці люди жили тим небесним царством, про яке Господь говорить нам і яким хоче з нами ділитися. Вони не вважали за себе. Вони ставили на перше місце цю Божу волю в своєму житті. Бо знали, що те все, що вони переживають в цьому матеріальному світі, дуже швидко все проходить.
А що на людину чекає вічність, про яку апостол Павло каже, що що око не бачило, що вухо не чуло, що навіть на людський ум не може прийти, те Бог приготував для тих, хто його любить. І ми втішаємося, що оцей мученик Партеній разом з цілим воїнством безчисленних мучеників, які були в церкві і які по сьогодні також свідчать про ту Божу любов, нехай вони і запалюють в нас оце бажання, що я не можу мати компромісу зі злом. Я не можу йти на переговори, на розмову зі злом. Я можу зло, зло тільки ігнорувати і поборювати його тим добром, яке я чиню в своєму житті. Будьмо тими, хто є сміливий. Будьмо тими, хто є відповідальний за свою власну віру, за те свідчення про того живого Бога, який так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, який так шукає за людиною, що він не втомлюється нахилятися над кожним нашим гріхом і піднімати нас з гріха. Бо скільки разів ми падаємо, скільки разів ми кажемо, не буду грішити. Але проходить певний час, і ми знову є в тому чи іншому грісі. Але Господь не втомлюється прощати. Господь не втомлюється вділяти це своє Боже милосердя для моєї спраглої душі. Бо Він мене любить і готовий померти за мене на тому хресті. Тому нехай для нас, так як це було з мучеником Партенієм, який був тим свідком Божої любові і свідком вірності Богові, нехай і в цей непростий час, який зараз переживає наша держава, наш народ в час цієї війни, щоб ми знаходили в собі ту силу йти за Христом і жити тими Божими законами, тими Божими заповідями, виконуючи Його святу волю, про яку ми просимо і молимося щодня в молитві «Отче наш», щоб вона була як на небі, так і на землі. Святий мученику Партенію, молися за нас і утверджуй нашу віру, щоб ми були тими, хто хоче творити добро у цьому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!